Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати, як можливо встановити лічильника, який рахує тюки універсально. Неважливо, який у вас прес. Є в мене Вельгер і Варцила. До Вельгера питань нема, лічильник рахує чітко. Ось він знаходиться отут, біля в'язального апарата. Ось ролик, який ось отак сюди торкається і лічильник рахує. До Варцили є питання. Лічильник по штату, що стоїть, як хоче, так і рахує. Ось він по штату, до шахти прикручений. Ось у нас дуга така, де ігли кріпляться. Ось дуга трошки назад не відходить, наприклад, на сантиметр. До кінця не дійшла, все. Лічильник не спрацював. І було прийнято рішення встановити його до приладу запуску в'язального апарата. Ось дивіться. Ось лічильничок на кожухі. Можна, в кого нема такого кожуха, на шахту його прикріпіть. Потім ось у нас така шинка. Ну, запускає в'язальний апарат. У кого є преса, той знає. І пружинка м'ягенька на розтяг. Коли запускається в'язальний апарат, пружинка тяне ось ніжку і все. І спрацьовує лічильник. Вернувся назад, воно відпустилося. І опять, ось дивіться, зараз було 8 чи скільки тюків показує. О, 6 було, зараз 7 тюків. Так що ось такий нехитрий спосіб, може кому згодиться, у кого є проблема з лічильником і не знає, як його встановити. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба. До побачення, до нової зустрічі.